Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Зеленського є шанс домовитися з Трампом, якщо він зачистить корупційний проросійське кубло в Україні, скаже тверде президентське геть. Блогер Джон Сміт пише наступне. Єрмак абсолютно правильно каже, що на Заході, а не тільки у нас, також є корупція. І ми зараз побачили, як саме корупція демократів привела їх до поразки. Бо це Байден заради себе скасував, підтасував праймеріз у Нью-Гемпширі і почав їх з більш ручною йому Південної Кароліни, а потім без праймеріз кандидатурою зробили Гарріса поламати процедуру задля інтересів діда, бо він злякався, що Трамп посадить сина. Це є корупція, якщо ми будемо розуміти її в ширшому сенсі, ніж просте хабарництво. Байден програв через свою і свого оточення корупцію. Свої інтереси він поставив вище інтересів не тільки Америки, а й своїх соратників, які могли би спокійно перемогти Трампа, будь у них інші кандидати. Це лише один не найочевидніший приклад корупції. Є в США і пряме хабарництво політиків, і розкрадання на тендерах, і астрономічно завищені ціни на держзакупівлях, все як у нас. Ну а те, як Маск з іншого боку тупо банально роздавав бабло за голоси, це просто приклад нашої гречки золотої ларьочної доби Єрмака. Саме це і використав Трамп, об'єднавши симпатії простих людей проти багатеньких барих олігархів. На цьому закінчується те, у чому ми сходимося із зеленими. А далі йде те, в чому ми розходимося. Не окремо взята корупція єрмаківського бізнес-партнера в Міноборони. Ключова проблема, проблема ключова всі разом зелені, вони є мафія. Злочинна організація у своїй основі надзвичайно корумпована політична партія типу демократів США. Звіт ЄС щодо корупції в Україні перед вторгненням характеризував ситуацію у нашій країні як захоплення держави. Автор звіту Юхан Парц прямо заявляв: в Україні група людей захопила державу, використовує її в ресурси в злочинних цілях власного збагачення. Ця ситуація ендемічна, і це консолідована думка всього ЄС. Зараз ми у цьому упевнилися. У ЄС нас із ними не беруть. Шістки великих кримінальних сімей, накрившися, розбігаються в різні блоки. Черговий Куніцький уже на батьківщині. Роками ці члени ОЗУ прикидалися державними діячами і народними депутатами. Але якщо депутата Чорновол розбіглися на війну, а колишній генпрокурор Луценко робив скиди на БПЛА русських, то генпрокурор Рябошапка побіг до діток Францію, а чисельні слуги не в окопи, а до прибарахльонних внуків у Австралію, Монако і Дубай. І від того, що Коломойський у СІЗО мафія не програла, а просто посаду боса клану підозрюваного Коломойського перехопив підозрюваний Зеленський. А за великим рахунком Єрмака, ота старого боса, вони відсторонили. Причому від реального слідства Зеленський Коломойського якраз приховав. Не стара з калюкою корупція, а ця мафія розбавляла країну і довела до ручки найвищий рівень нашої держави. Це боси мафії, середні бригадирії мафії, нижчі бомжі розумово неповноцінні, в яких вони набрали зі смітників, бо для публіки потрібні були нові ліца. У 2022 році ми уклали з ними негласний пакт Не начальства. І ви врете, але як капери допомагаєте державі громити ворога. А у 2024 році вони банкроти, нічого зробити корисного вони вже не можуть, навіть попросити допомогу в союзників, яку нам ще недавно давали охоче, а поза як своєї частини негласного договору вони не виконують, суспільство не виконує своєї, провалена мобілізація. І 100 тисяч випадків СЗЧ. Єдина користь від них, доки вони прикидаються несгибаемыми супротивниками Путіна, щойно оголосять, що союзники нас здали, домовляємося, от і настане час їм іти на ешафот. ПС, до речі, Байден з 91-го року найбільший серед усіх сенаторів і конгресменів отримувач фінансового спонсорства проізраїльських організацій США, суми щось там на кілька мільйонів доларів. Саме тому він повністю усунувся, коли Нетаньягу вбивав палестинців. От на цих виборах араби і палестинці США і проголосували за Трампа, хоч він і повний дружок Нетаньяхи, але голосували вони тупо проти. Ще один приклад корупції, яка з'їла необхідні пару відсотків голосів. В той же час Джон Сміт пройшовся і по Татарову і його прольотах. А скільки чеченців Татаров вбив на своїх дев'яти конспіративних зустрічах в Москві, прямо штабелями клав на зустрічах своїм куратором. А якщо серйозно, то саме на тих таємних поїздках у Москву і закладницьких підвалинах всієї подальшої роботи всього цього потужного менеджера в Україні всі ті справи проти майданівців активістів, які генерував Портнов, а наші правоохоронці брали під козирьок всі справи проти генерала Марченка за неякісні бронежилети, генерала Павловського за неякісні катери, проти Парубія за організацію сотень самооборони Майдану, які не дали програти Майдану, як швидко програв не менш чисельний білоруський Майдан, проти Чорновола за спалення офісу Партії регіонів, коли морди нового начальника ДБР на прес-конференції зламали їй ногу, проти Турчинова і Пашинського за початок АТО, ну і, звісно, десятки справ проти Порошенка, з яких вийшов єдиний толк: за 5 років розвалилися всі базікання про корупцію Порошенка. Але всі ті справи зірвали нам програми переозброєння, бо коли почалося вторгнення, виявилося, що залякані чинушами Міноборони роками не закупляли навіть бронежилети, і довелося роздати у війська конфісковані неякісні бронежилети Марченка і неякісні, викрадені нашою розвідкою в РФ, конфісковані клістрони до ППО. Коли на відомих записах, оприлюднених СБУ, президент російської спецслужби Сівкович дає вказівки в Україні напіхать людей в різні структури, от саме так і Татаров напіхали його в офісі президента, напіхали його куратор від РФ Портнов, на зустрічі з яким, а можливо, і з якимось генералом ГРУ, як Деркачем мотався Татаров. Цим самим і пояснюється дивна вдячність Портнову з боку українських спецслужб на початку вторгнення, коли замість затримати його і розколоти на допиті, йому в будинок ставлять охорону Нацгвардія, через 2 тижні під час Бучі дозволяють, допомагають перейти на нелегальне становище, а потім вільно евакуюватися через пункт пропуску ЧОП Тиса в Москву. І оскільки Татаров досі тримається у Зеленського, ниточка, якою його в офіс президента пришили, так і не розірвана. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.